Виконуємо номер 505 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди значення виразу і наші вирази. Розставимо порядок дій в першому виразі. Перша дія – віднімання, друга – множення, третя – віднімання. Виконуємо першу дію. 2,5 24 віднімемо 1,7 32. Спільний знаменник буде 96. Знайдемо додаткові множники. 96 ділимо на 24, маємо 4. 96 ділимо на 32 буде 3. Знайдемо нові чисельники. 4 множимо на 5 – 20, 3 множимо на 7 – 21. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 2,2096 до віднімання. 2 подамо як 1, додати 1, одиницю в свою чергу як 96 96. 96 96 додати 20 96, маємо 116 96 і віднімемо 1,21 96. 1 відняти 1 цілого не буде, 116 відняти 21 буде 95. Маємо 95 96. Виконуємо другу дію. Друга дія множення. 95 96 помножимо на 2,10 19. Подамо 2,10 у вигляді неправильного дробу. 2 множимо на 19, додаємо 10, маємо 48 дев'ятнадцятих. Тепер перемножаємо чисельники 95 множимо на 48 і знаменники 96 множимо на 19. 96 і 48 можемо скоротити на 48. 48 ділимо на 48 буде 1, 96 ділимо на 48 буде 2. 95 і 19 можемо скоротити на 19. 95 поділити на 19 буде 5, 19 ділимо на 19 буде 1. Маємо в чисельнику 5, в знаменнику 2. 5 других або 2,1 друга. І виконуємо третю дію. 2,1 друга відняти 2,1 четверта. 4 кратне 2, тому найменший спільний знаменник буде 4. Знайдемо додатковий множник, це буде 2.
2,2 відняти 2,1 маємо 1 четверту. І записуємо результат 1 четверта. Проставимо порядок дій у другому прикладі. Перша дія множення, друга додавання, третє ділення. Виконуємо першу дію 2,7 помножимо на 9 46. Подамо 2,7 у вигляді неправильного дробу. 2 множимо на 8 – 16, додаємо 7 – 23. Маємо 23 восьмих на 9 46. Перемножаємо чисельники і знаменники. 23 і 46 скорочуємо на 23. 23 ділимо на 23 буде 1, 46 ділимо на 23 буде 2. Маємо в чисельнику 9, в знаменнику 16, 9 шістнадцятих. Виконуємо другу дію. 9 шістнадцятих додамо 11 дванадцятих. Спільний знаменник буде 48. 48 ділимо на 16 буде 3, 48 ділимо на 12 буде 4. Тепер знаходимо чисельники. 3 множимо на 9 – 27, 4 множимо на 11 – 44. Знаменник переписали, чисельники додаємо. 27 додати 44, маємо 71. 71 48. Ми не будемо 71 48, хоча це дріб неправильний, записувати в вигляді мішаного числа, бо наступна дія – ділення. І виконуємо третю дію. 71 96 поділимо на 71 48. Помножимо 71 96 на дріб, обернений до дільника, на 48 71. Перемножаємо в чисельнику 71 на 48, в знаменнику 96 на 71. 71 і 71 скорочуємо на 71, 71 ділимо на 71 буде 1 і буде 1. І 96 і 48 скорочуємо на 48. 48 ділимо на 48 буде 1, 96 ділимо на 48 буде 2. Маємо в чисельнику 1, в знаменнику 2. Отримали 1 другу. 1 друга. Ми знайшли значення виразу. Номер 505 виконано.